Повинна відбутися негайно. На ній повинні бути прийняті наступні рішення. Рішення перше про запровадження мораторію на встановлення будь-яких кіосків у місті. Це перше. Друге – відміна рішень по Арці, відміна рішень по Котляревського, відміна рішень по Мазепи. І наступне – це відставка першого заступника міського голови Михайла Шевченка, людини, на руках якої кров, яка пролилась біля арки. Також ми вимагаємо відміни рішення по прирічному парку. Ось 5 пропозицій і 5 питань порядку денного, які ми повинні розглянути за 15 хвилин сесії, прийняти, проголосувати і заспокоїти усе місто. Натомість міський голова, перший заступник їздять по місту, ховаються на конспіративних квартирах, ховаються від громади, роблять все для того, щоб накалювати ситуацію ще далі. Тому сьогодні ми залишаємось тут, сьогодні ми ночуємо тут, як і попередні 4 дні. Я закликаю вас всіх розказувати своїм друзям, близьким, знайомим про те, що ми зібрались тут на мирну акцію, що ми зібрались тут для того, щоб відстояти наше місто, для того, щоб місто було чистим, охайним і причепуреним. Тому я вимагаю тут, щоб міський голова приїхав, з'явився, оголосив сесію, виніс питання порядку денного на голосування, проголосували і заспокоїли громаду. Ви погоджуєтесь з цим? Зараз я передаю слово Юліану Матвійчуку, буквально два слова, і ми продовжуємо.
Слава Україні! Товариство, зараз Полтавська міська рада і виконком не працюють. Всі чекають мера, всі чекають, поки він скличе сесію. На нього тисне усі. Дякую поліції, яка також працює разом з нами. Тиск іде також Служби безпеки. Тиск іде з області. Керівники області зараз поїхали в Київ вирішувати цю ситуацію. Тиск іде звідусіль. Зверху на Верховній Раді питання по Батьківщині вирішуються. Тиск іде на Юлію Тимошенко конкретний, через наших депутатів. Тому зараз всі чекають двох людей: Мамая, Михайла Шевченка, а також депутатів. Одна також депутатська фракція готова до нас приєднатися. Я думаю, що ви знаєте, про яку фракцію йде мова. Це фракція рідного міста. Зараз нам не можна втратити цю можливість. Це єдиний шанс вплинути на ситуацію в місті і помститися за кров, пролиту в Полтаві невідомими тітуханами, яких замовляли оці от хлопці, які зараз тікають по місту, палять хати, роблять провокації, мінують ради, але не працюють. Вони повинні прийти до нас, скликати сесію і виконати наші вимоги. Це не мітинг зараз. І ще раз кажу, це не мітинг. Ми не будемо багато виступати. Ми пікетуємо раду. Рада зараз не працює. Тому я оголошую і анонсую для всіх. Збираємося тут на четверту годину ще раз. На четверту годину ми підемо до Мамая на Світанкову. Вимагати від нього, щоб він прийшов на роботу.
Це дуже важливо. Зараз ситуація в місті, ми намагаємося контролювати по повній програмі. Ми надаємо хід хлопцям, які зараз масово хочуть їхати з усієї України в Полтаву. Ми намагаємося вирішити ситуацію, яка вона є, щоб вона не переросла в величезну революцію. Тому зараз на 16 годину ми підемо до Мамая, до нього на Світанкову. Тільки так зможемо перемогти, тільки разом. Дякую всім, що прийшли сьогодні. Продовжуємо пікет, продовжуємо тиск. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Об'єднання «Самопоміч» приєднується до вимог, які вже ви почули, які озвучені нашими колегами. І хочу сказати, що події, що відбуваються зараз у Полтаві, вони мають резонанс по всій Україні. Якщо ніхто не слідкує за подіями, в Верховній Раді в п'ятницю народні депутати від Полтави Константин Жеваго та Сергій Каплін зареєстрували проєкт рішення про проведення перевиборів мера у Полтаві. Може, ви знаєте, чули, що Валерій Головко теж звернувся до мера міста з вимогою, так би мовити, розрулити цю ситуацію. За нами слідкує вся Україна. Дивіться центральні телеканали, читайте в інтернеті. І ще раз наголошую, що це цілком мирна акція. Слава Україні!